Скривавлені та без прикриття. Вони майже годину відбивалися від сепаратистів. Уцілілі прикордонники розповіли подробиці трагедії в Маріуполі. Нині їх ставлять на ноги у столичному госпіталі. Нагадаю, 14 червня колона оршанецьких прикордонників потрапила в засідку. Уже в зачищеному від бандитів Маріуполі їх розстріляли із гранатометів та автоматичної зброї. П'ятьох врятувати не вдалося. Вікторія Хамаза далі.
Костилі, поки пересуваюся за допомогою них. А потім сподіваюся, що все загоїться, все буде гаразд, і буду ще бігати.
Сергій досі не може звикнути до тиші за вікном, бо повсякчас чекає на ворога. Тут, у військовому госпіталі, він вчиться ходити заново. Під час обстрілу досвідчений вояка дістав тяжке вогнепальне поранення в ногу. Оршанецькі прикордонники їхали повз Маріуполь, аби змінити своїх колег, та потрапили в засідку терористів. Ці події вцілілим тяжко пригадувати. Вони переконані, сепаратистам їх здали свої.
Спочатку з гранатометів постріли, підбили наш ЛАЗ, автобус і вантажику, от, а потім почали працювати кулеметники та снайпери. Тобто це було заздалегідь підготовлено, сплановано і досить, і я вважаю, що це участь приймали професіонали.
Сепаратистська куля капітану медслужби поцілила в лікоть. Йому опекло обидві руки. Попри це, Юрій до останнього намагався допомогти іншим пораненим. Та травми п'ятьох із них, каже, були несумісні з життям.
Все, що пам'ятаю, ну, все, що останні хвилини, це був в автобусі шум, після чого був тупий глухий взрив, і була команда до бою. У нас стріляли, ми не бачили, хто у нас стріляє. Як говориться, ми не бачили противника. Ми тільки бачили, що літали кулі, і бачили вже наслідки цього.
Нині у столичному клінічному госпіталі Держприкордонслужби дев'ятеро оршанецьких військових. Загрози їхньому життю вже немає, кажуть лікарі. Двох уже звідси виписали.
Це поранення у кінцівки, є важкі поранення, це травма, поранення грудної клітки, проникаючі, з ушкодженням легені. Відчувають себе у безпеці, бачать відношення до себе, то у них і моральний стан, психологічний, то нормальний.
За прогнозами лікарів, у військовому госпіталі прикордонники пробудуть зо 2 тижні. Потому довготривала реабілітація. Та військовики вже зараз рвуться на лінію вогню, на поміч своїм товаришам. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.